Кладка на клей піну виглядає у рази симпатичніше, чим кладка просто на клей. Ну гляньте, яка краса. Газоблок у нас тут був стоунлайтовський, це ми довезли ХСМ, тому що нам потрібно дозакрити ці питання. Самі знаєте, що газоблок доволі таки кривий, нерівний, але гляньте, як в нас все гарненько тут вийшло. Єдине питання, що ми використовували жовтий клей. Я ще хочу ось з клеями наладити ці всі питання, щоб взагалі цих швів не було видно. Або якщо вони є, то були б такі прозорі. Але гляньте, як тісно між собою лягає газоблок, що зазорів, непросвітів, абсолютно нічого немає. Тому, друзі, самі так працюємо, розпочали працювати, і вам рекомендую також використовувати клей піну на ваших будівництвах. Будете любуватися ось такою красою, і технологічно це все правильно, і немає місточків ніякого холоду, хоча там з клей піною, ну, є там питання, але не з клей піною, а звичайним клеєм, є там питання, але, як ви бачите, клей піна подобається в рази більше.